Доброго ранку, дітки! Сьогодні, в перший день літа, в усьому світі і в Україні відзначають радісне, добре свято – День захисту дітей. Дітки, ви наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Я запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом, щоб більше познайомити вас з цим святом.
Ось ми й дочекалися літа, перше червня, ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили нашим дітям. Все навкруги у квітах, промінів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято. У перший літній день в Україні, як і у всьому світі, а саме першого червня, відзначають веселе, радісне свято. І це Міжнародний день захисту дітей. Дітей захищає держава і батьки. У цього свята є свій прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання. Навколо знаку землі розміщені фігурки – червона, синя, жовта, чорна і біла. Це людські фігурки, символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі, одні із світлою шкірою, інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, ми навіть можемо говорити на різних мовах, але ми всі рівні. Планета Земля – це наш спільний дім. Кожна дитина має права. Право на сім'ю. Дитина має право вчитися. Також має право на медичне обслуговування. Дитина має право вільно висловлювати свої думки. Має право на отримання різної інформації. Також дитина має право на захист від насильства і жорстокого поводження. Дитина має право на турботу і захист. Має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на відпочинок і дозвілля. Має право розмовляти рідною мовою.
Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, до школу, розважатися. Я щаслива дитина, бо у мене є родина, у якій мене всі люблять, захищають та голублять. Знайте, змалечку всіх діток треба вчить оберігать. І ніхто у цьому світі їх не сміє ображать. Зі святом вас, мої любі діти!